Ага. Всім привіт-привіт! Ви знаходитесь на каналі Боня і Персик, а я знаходжуся на Канарському острові Фуертевентура. Можна побачити, літачок летить. А мешкаю в готелі Коста... Ні, не Коста. Globales Costa Tropical, якщо не помиляюся. Точно напишу назву сто відсотків. Ось так виглядає номер, має два поверхи. Зараз пішли подивимося. Ось така двері, вона зачиняється на ключ. Ось так, ось так. Головне, щоб не зачинитися, вже, вже зачинилася. А на першому поверсі є телевізор, шафка, стіл, диванчик. Дуже погане таке світло, мені не подобається. Ну, в принципі, тут я й не сиділа ні разу. Столик є, є холодильник, ще чайник, ну я його нагору забрала. Також є отакі жахливі двері, які неможливо майже відкрити. Ну, в принципі, я не знаю взагалі, хто знає, що це таке. Дирка якась, басейн, яма, не знаю. Ось так, тут бойлер. Ну, коротше, це спеціальний балкон для бойлера. <laughs> Я не знаю, для чого це. Нераціональне використання території, насправді. Холодильник. Ось холодильник працює. Якби. Картиночки, сходи на другий поверх. Це двохповерховий номер. В принципі, звісно, номер не сильно новий, трошечки потрьопаний, але якщо переночувати, ну ясно, якщо захочеш кудись до... придратися, дохитатися, скажімо, то, звісно, це можливо зробити. Але якщо ви приїхали відпочивати, і ціна нормальна, в принципі, бачите, дуже таке тьмяне світло. Ось дзеркало є, раковина, біде, унітаз. Ось ванночка, не люблю ванни, але що робити? Я не знаю, це для сауни. Ну, в общем, у мене багато питань стосовно, хто планував цю будівлю взагалі, чому так. І кімната є, е, дзеркало, ліжка, в принципі, е, шафа, в шафі є сейф. Е, в шафі не дуже, не дуже чисто, так що вибачте. Ось так там мої речі лежать. Не буду показувати, бо ще не все де, де розкладала. Є сейф, але щоб взяти ключ, до речі, я закрилась на цьому балконі вже. Є відео було. Точніше, воно десь є, да? Воно з цієї сторони відкривається, а з тої сторони не відкривається. Ось такий класний балкончик. Є навіть сушарка, що дуже здорово, тому що зачасту ніде повісити, на перилах вішаєш. А тут прям класно, є сушарочка. Дивіться, це у нас останній рівень такий будиночків, і якраз, якраз класно, що не один на один будиночки виходять, а мені видно і океан, і зранку можна подивитися, як сонечко сходить, і з вечора, і класно, що огляд, і ще й гори видно на Фуертевентура. Ну, дуже класно, мені подобається вид, насправді. Можна, звісно, аби жити в тих будиночках.
Якби було б класніше, видніше, але, в принципі, це не має значення, скажімо так. Е, номера, да, ну, номера як номера. Єдине, що для мене, щоб я сюди ще додала, я б просто, ну, телевізор повісила б сюди, щоб можна було лежати на ліжечку і дивитися телевізор. Ну, тому що спускатися, телевізор подивитися, ну, хто це буде робити на відпочинку. Ну, в принципі, якщо переночувати, в цілому все влаштовує, ковдри не було, попросила, бо підмерзла. І попросила додаткові подушки, тому що подушки в них в Іспанії, це вже не перший раз, вони отакі довгі, але вони тоненькі, там, якщо що, дві подушки лежать, я не знаю, вони такі пласкі, на них незручно спати. Ну, в принципі, отак виглядає номер. Єдине, що з бойлером можуть бути проблеми, він малий, тому якщо купаєтеся, майте на увазі, якщо будете в цьому готелі, <laughs> вода швидко закінчиться. Ну, тобто, отак виглядає сам номер. І круті сходи. Тут багато людей похилого віку, я бачила в них звичайні номери, тобто вони живуть у основній будівлі, а це як такі пристроєчки. Всім дякую, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і дивіться відео, які вам цікаві.